Зрозуміло, е, е, така етимологія того слова, взагалі, як його на, на зрозумілу мову поняти, що означає святий.
Е, ну, можна, як сказати, можна вернутися далеко, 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 далеко туди наперед, але ми поговоримо про святий. Святість – це відокремлення від гріха. Відокремитися, не грішити, бути в Господніх очах хорошим, добрим. Але візьмемо, вернемося до Христа Закхея. Закхей був великий грішник. Ну, юдеї взагалі, митарі, ну, це були крайня, крайня вже межа.
Грішники з грішниками.
Грішніших людей вже не було, бо вони мали справу із грішми. І тому візьмемо біблійну історію. Зустріч Закхея із Христом. Христос прийшов до Закхея в дім, Закхей освятився, Закхей перемінився і з великого грішника, з великого такого скупого дядька, який дуже любив гроші, який любив владу, він став, він став праведний.
Угу.
Через те, що Христос не казав до нього, прийшов додому, сказав так: Закхей, ти маєш продати пів свого маєтку, роздати убогим і там маєш вернути. Христос просто прийшов, Закхей почув живе слово, він освятився Христовим словом, Христовою проповіддю.